Всім привіт! З вами неочікувані питання про піар. Моє питання звучить так: що спільного в професії піарника, дипломата і поліцейського? Погнали! По-перше, ця професія так само непроста і інколи навіть буває достатньо стресова. Це пов'язано з тим, що у піарників трапляються свої сюрпризи, кризи, інформаційні війни і інколи навіть переговори, які можна порівняти з переговорами з терористами. Друге, це набір скілів, який знадобиться хорошому піарнику. Він дуже схожий на набір скілів у дипломатів і поліцейських. Що входить до цих скілів? Вміння розуміти мотивацію різних груп стейкхолдерів. У піарника стейкхолдерів дуже багато. Це і внутрішні стейкхолдери, і топ-менеджмент, і співробітники, і зовнішні, серед яких партнери, громадськість, медіа, інфлюенсери. Це дуже різні групи, і дуже важливо вміти чути їх, і потім, не менш важливо, доносити меседж компанії до цих різних аудиторій доступною їм мовою. Крім того, скіл, який закладений в самому терміні public relations, це вміння будувати стосунки, будувати довіру і завдяки цьому досягати мети компанії. І третє, last but not least, піарникам ніколи не нудно. Більше запитань про піар і відповідей на них в нашому курсі про піар. Welcome!